Цілу ніченьку до ранку витинала витинанку, гострим лезом чаклувала, аж душа моя співала.
Полтавка Тетяна Ваценко у своїй майстерні працює над створенням витинанки із зображенням янголів. Це робота для творчого проєкту. Інструмент у руках називається різачок.
Техніка безпеки, звичайно ж, бо інколи там на початку пальчики мої дуже страждали. От, але це навіть цупкий папір, вдвоє складений, він дуже впевнено і гарно різачок ріже.
Роботу майстриня починає з ескізу.
Поки оцей чистовий чорновик зробиш, скільки ще проміжних чорнових чорновиків іде. От навіть, бачите, от в цьому по боках планувався зовсім інший елемент, підкладка. Не пішло. Я коли почала різати, я зрозуміла, що ось такий самий, як і цей, тільки іншого кольору, поки не буде ідеальним ескіз, роботу не варто різаком починати, бо буде зіпсований папір.
Створює витинанки жінка більше 10 років. У роботах відтворює народні мотиви – дерево роду, релігійні свята, козаків.
Тема козаків взагалі вона для мене така, от, не знаю, не жіноча тема, але вона мені близька і дуже цікава. І перший дуже в таких тяжких муках народжувалася ця робота «Козак Мамай». Поповозилася я з цим ескізом.
Зараз працює над серією із 15 робіт «Козацьке древо України».
Перші роботи вже на виставках. Далі декілька робіт, які ось уже на фініші, вони вже готові, повністю готові, багатоколірні, але їх потрібно виклеїти. Оце виклеювання – це теж такий процес. Я його не дуже люблю, але ж без нього ніяк.
На кожну роботу Тетяна Ваценко витрачає від кількох днів до місяця.
Потрібно, щоб, знаєте, в один момент це все зійшлося. Ідея, натхнення, і втілення, і можливість і фізична, щоб рученьки не боліли.
У витинанках майстриня поєднує дрібні деталі та відтінки. У витинанці коляда із десяток кольорів.
Нюансні, але різні такі. І вона дуже така грає різнобарвна. Мені вже складно обмежувати себе двома-трьома відтінками. У мене вже, як то кажуть, якщо я починаю, то вже зупинитися складно.
Тетяна Ваценко створила більше двох сотень робіт. Вони є в українських музеях та приватних колекціях України, Польщі та Німеччини. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.